Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні завершується цей насичений, складний період поклоніння Христу, який почався на свято Воздвиження Чесного Хреста. Період, який не тільки повертає нас до подій, які вшановуються у саме свято, але і знов нагадує нам про присутність у нашій історії спасіння того болючого досвіду, який Христос адресує до кожного з нас. Тягар Хреста відчував на своїх плечах Ісус із Назарету не тільки тоді, коли ніс хрест, як було приписано у процедурі страти в тогочасній Римській імперії від палацу прокуратора, де його було засуджено, і до Голгофи. Цей хрест він відчував на своїх раменах все своє життя, особливо ті останні три роки, роки служіння Слова, коли він звертається до кожної людини, закликаючи їх повернутися до спасіння, повернутися до Бога, прийняти від Нього дар. А вони відвертаються, висміюють, звинувачують у єресі, навіть збираються каменувати, як мешканці його рідного міста Назарету, міста, де він провів тридцять років свого дитинства і юності, і куди прийшов із щирим, відкритим до земляків серцем, кличучи їх: «Спасайтеся! Настали часі, про які говорили пророки. Ось є вже той, про котрого говорив пророк Ісайя». А вони вирішили, що це богохульство, і хотіли його каменувати. Ось це і є справжній тягар. Тягар неприйняття, відкинення людськими стереотипами того нового, що не вкладається в ці стереотипи, підозр і звинувачень, адресованих тому, хто йде, аби зробити добро.
І саме це було, може, найважчим у тягарі, який ніс Ісус. І це допомагає нам, кожному з нас, відкрити для себе сенс тих переживань, які ми несемо у нашому житті. Бо кожному з нас дається своя часточка того неймовірно важкого хреста, який має стати ключем до неба. Саме так дуже часто в середні віки в алегоричній мові середньовічної духовності називали хрест. Він важкий, він неприємний, нам хочеться його скинути, але тоді ми залишимося завжди тут. Бо тут, бачите, який парадокс, хрест тисне нас до землі, слабкого може розчавити, але в той же час саме він і підносить нас до неба через земні випробування, через переживання, які ми проходимо, ми стаємо ближче до Христа, а немає іншого шляху, аби потрапити у вічні обійми Бога Отця, як тільки з Його єдинородним Сином, Ісусом Христом, а отже і через дорогу несення Хреста. Сьогодні, в цей останній день вшанування Воздвиження Чесного Хреста, Церква дає нам нагоду замислитися над власним життєвим досвідом. Чи не було в нас моментів, коли ми хотіли зректися своєї місії, скинути цей хрест, втекти від своїх обов'язків і шукати в житті чогось полегше? Напевно, були в кожного такі моменти слабкості. Але і сьогодні нагадується нам про той великий сенс, який має для нас наш важкий життєвий досвід, співучасті у Христових стражданнях, співучасті відкупленні тієї провини, яку взяли на себе наші праотці і яку відкупив Христос. Відкуплення первородного гріха, бо його подолати можна тільки зброєю спасіння, а цією зброєю є наша твердість, рішучість, наша віра. Здається, легко бути віруючим тоді, коли немає ніяких спокус. Але вони даються нам для того, щоб не збити нас із правдивого шляху, а зміцнити на ньому, відкрити його сенс, показати, як, долаючи опір середовища, ми шукаємо свою власну місію. Бо, напевно, якби ми не мали тих випробувань життєвих, які нам даються, ми й були б подібними до таких наївних, незрілих дітей, які вважають все життя призначеним тільки для турбот і відпочинку.
Христос дає нам наш хрест не тільки як знаряддя спасіння, але і як нашу життєву школу, школу мужності і витривалості, школу боротьби, бо кожен із нас має пройти цю школу, готуючись до протистояння тим темним духам піднебесним, про які нагадує нам час від часу церква устами побожних отців, устами праведників минулого, які випробування приходять до кожного з нас тоді саме, коли ми цього не сподіваємося. Будь завжди готовий до них, будь воїном Христовим. Пам'ятай, що твій духовний меч і є твій хрест. І саме це також допомагає нам відчути сенс цього хреста. Недарма наші середньовічні рицарі почали робити меч із перетинкою. І це не тільки для зручності, але й для нагадування покликання, яке вони брали на себе, боротися за справедливість. Сприймати хрест як духовний меч, яким протиставляється людина агресії темряви у її життя. І це також допомагає нам відчути сенс наших життєвих переживань. Вони даються нам не як покарання, а як меч. Наш духовний меч, який виростає із нашого духовного досвіду, і сенс якого часом відкривається нам тільки значно пізніше, коли ми знаходимо, а для чого саме треба було нам мати той болючий досвід, в якого ми хотіли втекти, для того, щоб ми були сильними, щоб ми були готовими стати Христовими воїнами за справедливість, щоб ми відчули, що справедливість не є те, що дається нам так автоматично. Ні, за неї треба боротися. І наше все життя має стати для нас таким шляхом несення хреста у боротьбі за справедливість. Ми можемо сумніватися в тому, що її можна встановити тут на землі, але сумнів не повинен породжувати в нас апатії і вибивати у нас із наших рук той духовний меч, цей хрест боротьби із несправедливістю. Бо врешті-решт кожен із нас покликаний стати переможцем. Переможцем в тому останньому бою, який кожен із нас має пройти в останні хвилини свого життя. Може, ми всім своїм життям готуємося до цієї останньої миті. І якщо ми зможемо пройти свій шлях, міцно тримаючи хрест на своєму рамені, Пройти не тікаючи, не звертаючи вбік, пройти чесно і відкрито, саме тоді ми зможемо виграти і той останній бій, тренуванням до якого, підготовкою до якого і постає наш життєвий шлях, шлях християнина, а отже шлях несення найвищої нагороди і найвищої відзнаки, яка дається нам Богом, хрестом, покликаним долати всі духи темряви, що перешкоджають на землі відчути покликаність до Бога кожного із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!